Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 25 червня 2025 року, і я продовжую робити прогнозування. Сьогодні ввечері перед енергопрактикою прийшла мені фраза «Історія пишеться сьогодні». Задав я запит, про що дана фраза і, власне, про ті події, які відбуваються, в тому числі сьогодні. Це про саміт НАТО в Гаазі. Багато відбулось важливих дійсності, зустрічей, в тому числі і зустріч Трампа та Зеленського, і відбулось багато цікавих заяв. Тому наша робота дає результат. Вирішив я приділити цій темі сьогодні прогноз і також наголосити, що про те, що саме ці дні будуть важливими в плані зустрічей, в плані допомоги, в плані підтримки світової і так далі. Ще показував прогноз, розклад на щодень для України, який я завантажував цього тижня, ну, якби в неділю, технічно вже цього тижня, про цей тиждень. І також там ще мова йшла про 50 мільярдів, які будуть, я так розумію, для України, чи зброя на 50 мільярдів, одним словом, новини хороші. Так ось, про що, власне, хочу поговорити. Чому мені така прийшла історія, така фраза, що історія пишеться сьогодні. Значить, те, що зараз відбувається, це дійсності про ті події, які можуть війти в історію, і які, власне, говорять про наближення вкотре необхідних ситуацій та можливостей для завершення війни в Україні. Чи так це зараз будемо дивитись? До речі, нагадую, підпишіться на мій YouTube канал, хто не підписаний. Підтримуйте відео вподобайкою і коментарем, бо зараз дуже активізувались ботські атаки. Тому я не так часто прошу саме про коментарі і лайки на сьогодні. І найближчим часом, певно, буду на цьому наголошувати, тому що треба, щоб ті боти всякі відстали. Ну, з цим ми справимося. Отже, які основні заяви і що, власне, привернуло саме мою увагу про те, що говорив Трамп? Значить, ну, по-перше, Зеленський з'явився вже був більш так в костюмі, в сорочці, ну, правда, без цієї краватки, як там галстука, так. Але все одно, значить, десь були враховані ще тоді історії, які були з Трампом, пам'ятаєте, в овальному кабінеті. От про що сказав Трамп про розмову, значить, з Зеленським, що він заявив.
що не обговорював із Володимиром Зеленським припинення війни в Україні під час зустрічі на полях саміту НАТО. Американський лідер нібито хотів поцікавитися українського колеги його справами. Ну, добре, хай вони офіційно так говорять, але ми то знаємо, про що вони говорили. Так ж, подивимося. Але ще що хотів сказати, що багато ж було і перешкод, було під питанням, чи Трамп прилетить, було під питанням взагалі зустріч Зеленського і Трампа, і для цього відповідні персонажі також палки в колеса вставляли, але, як ми кажемо, те, що має бути для України і во благо, відбудеться. Значить, що ще Трамп сказав? У нас були тяжкі часи, але він був дуже милим, він не міг навіть бути більш милим, ніж він був. Я дуже був радий його бачити, це була чудова зустріч, я думаю, це чудовий час, щоб припинити війну. І якщо я зможу, то поговорю з президентом Путіним, чи ми зможемо припинити війну, сказав Трамп. Ну, такі, які, знаєте, загальні слова, але подивимось по розкладу. І що мені взагалі ще тут сподобалося, що Трамп, залишаючи саміт, з дещо іншим поглядом на НАТО. За словами Трампа, він приїхав на саміт, тому що мусив це зробити. Однак тепер Трамп нібито має інший погляд на ситуацію. І що він, власне, сказав, що я бачив, як вставали глави цих країн. Любов і пристрасть, яку вони демонстрували до своїх країн, була неймовірною. Я ніколи не бачив нічого подібного, уявляєте? Вони хочуть захистити свою країну, їм потрібні США, і без США все буде по-іншому, розповів Трамп. Ну, тому що США можуть багато чого в цьому світі змінити, в цьому можна навіть не сумніватися, аби було бажання. Про санкції, до речі, він сказав, що вони самі знають, коли можна вводити санкції, ну, проти Росії, але те, що має бути, знову ж таки відбудеться. Давайте подивимось загальні динаміки для України цього саміту НАТО, що карта покаже, і, відповідно, дивимося динаміку після розмови Зеленського з Трампом. Перша карта. Це, дивлюся, саміт НАТО для України. Гармонія, перша карта. Зміни. Відпочинок. Компроміси. Чистка минулого і робота над минулим. Знаєте, там, де раніше не чули, було, не було, або не було допомоги чи якихось дій, зараз мають бути. Багато чого на рівні таємному, але це і добре. Динаміки Трамп-Зеленський після цієї розмови. Нові пригоди, новий виток у відносинах. Пливем за течією. Вихід з зони аутсайдера.
Карта скорботи тут ще є. І покровительство. Ну, одна негативна. Три позитивних. Ну, таке. Раз, два, три позитивних, одна нейтральна, одна негативна. Звільнення, імператор. Ну, все-таки меседжі правильні передані були. Це мені важливо. Чи дійсності Трамп змінив свій погляд? Ну, ви знаєте, скільки енергетичної роботи для цього покладено. Я вважаю так. Багато в чому він змінив. Добре, що він був. І тут є Верховний суд. І він розуміє, що допоможе він сьогодні там, де треба країнам НАТО, які, підготувавшись до війни з Росією, зможуть зробити так, що цієї війни не буде. А в інший раз країни НАТО допоможуть США. Ну, розумієте, про що мова. Тут карта взаємовигоди. Кажуть, рука руку миє, так? Певні інсайти прийшли і багато чого говорилось так, що не на камеру, що, власне, десь от про нову кооперацію і вигідну кооперацію, про яку раніше мова не йшла. А загальна динаміка, як Росія, Рапсія на це все відреагувала. Вони ж так не хотіли, щоб і не було і зустрічі Трампа з Зеленським, і взагалі, щоб Трампа там не було, і так далі. Їхня реакція. Ну, неудачник. Карта поховальна карта. Зараз будуть підлизуватись. Ще більший для них тупик, глухий кут перемоги. Ну, і в будь-якому випадку не видати. Кровопролиття. І чергові голови полетять, які мали відповідати за те, щоби ця зустріч не відбулась. Одним словом. Все, знову ж таки, не так, якби вони хотіли, і не так, якби вони планували. Та й добре. І карта дурнів. Ну, що тут ще можна сказати? Їхні задуми пухом і прахом розсипались, і хай і надалі розсипаються. Тепер загальні динаміки для України в плані завершення війни, що змінюється. Колісниця, домовленості, допомога для захисту. Ну, тут ще карта очікування, як з такими порціями йде ця допомога. Тут карта сили боротьби, десятка мечів, загроза ще є.
Але щось таке має народитися нове, нове, нове. Так як, знаєте, як врахувати помилки з минулого. Тут ще теж і 8 мечів, 6 кубків, монах-відлюдник і аж далі вже остання карта туз жезлів. Так, 3, 3, 3, 12. Такий, знаєте, результат, який багато в чому буде справді таємно за кадром. Є карти, які, знову ж таки, ще будуть додаткові якісь розмови, зустрічі. Те, що проговорено, прийнято так. Те, що ще має бути додатково прийнято, ще про це будуть розмови і зустрічі. Ми чекаємо. Але якщо брати загальна динаміка, то твердих 70% це плюс те, що відбулось для України. 20, я би сказав, нейтрально, 10 – це мінус оті всякі гади, які пхають палки в колеса. Ну, прекрасно розуміємо, про кого йде мова. Чи буде після цієї зустрічі якась краща і більша допомога з Америки, США від Трампа? Так, 8 пентаклів, колесо фортуни, до речі, карта сама випадає. Трійка кубків, четвірка кубків і карта зірка. Ну, динаміка до змін є. Тут просто ця карта і та повторюється, бачите, два колеса фортуни. Свої певні, знаєте, як це закинути, так? Це правильно, вудочку, так? І чекати результату. Якщо правильні зроблені запити, посили. Роботи ще багато. Тут не показує карта, що після сьогоднішнього саміту НАТО, знаєте, там, поки вже завтра все завершиться. Але ще раз кажу, це важливий крок. Це певний навіть такий історичний важливий момент, який більше за кадром приносить те, що потрібно нам для завершення війни. Може, колись це і буде озвучено. Але подія значима і важлива. Я вважаю так. Тому хай краще для України відбувається. Посилюємо ці енергії, негативні сценарії відміняємо, працюємо над якомога швидшим завершенням війни. Пишіть ваші думки, враження, відчуття з приводу цих подій, які відбулись в НАТО. Ну, свій вердикт я сказав. Більшість карт плюсових. І це особисто мене радує. Будьте здорові, почуємось, світла всім вкотре і побільше відправляю. До нових зустрічей!